Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Сьогодні для вас хочу познімати відеоогляд коротенький по ось такому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це в нас вже оновлена рестайлінгова Kia Niro, як ви бачите. Купували ми цю машинку в Європі на лізинговому аукціоні, а саме Швеції приганялася ця автівочка. У нас вся ціленька, без пошкоджень, без ніяких нюансів абсолютно. Отже, по машинці, вона має чистий дві тисячі двадцять другий рік випуску, в техпаспорті у вас буде. Батарейка у нас шістдесят чотири кіловати, друзі, максимально топова батарейка в даному автомобілі встановлена. Потужність двигуна сто п'ятдесят кіловат на двісті чотири кінських сили. От, і пробігу в автомобілі, оригінального пробігу дев'яносто тисяч, який є підтверджений у нас першої покупки автомобіля з аукціону, в якому стані ми купували цю машинку. І е, є історія від офіційного дилера, і можна Car Vertical замовити. Ну, коротше, підтверджує абсолютно всім, чим тільки можна. Отже, по автомобілю зараз пробіжимося швиденько по комплектації, глянемо, глянемо лакофарбове покриття, вам покажу, щоб все було, щоб все є добре по машинці, і сам стан візуальний даного автомобіля. Отже, по комплектації, чорний колір металік у нас даного автомобіля, максимально топова оптика ледовська, типу, ну це є, є, знаєте, хужий варіант, який такий одна лінза стоїть, а це у нас на дві лінзи максимально топова оптика в даному автомобілю. Звичайно, парктронічки передні, парктронічки задні, диски в нас йдуть розміром сімнадцять, всі оригінальні йдуть. Далі літня гума двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять Continental встановлена в даному автомобілі. Заднє скло у нас іде притоноване. От. Тобто і це, і це воно йде затоноване заднє скло. Потім, що ми маємо? Безключовий комфортний вхід автомобіль у нас має. Повний тут електропакет ось тут встановлений. От. Так, далі сидіння у нас комбіновані текстиль з шкірою на механічних регулюваннях, друзі. Так, швиденько, що ще? Опа! Ага, пробіг у нас дев'яносто три двісті сімдесят. Запускається кнопочкою, ось так воно. От, запустилося. Все працює без ніяких абсолютно моментів, друзі. Потім підігріви сидінь, підігріви керма у нас є. Камера заднього виду. Зараз ось вона запустилася. От, камера заднього виду є в автомобіля. От, е, клімат-контроль у нас іде. От, навігація є. Зараз запустимо, покажу вам. Вон, навігація ось тут є. Вон, бачите. От, е, так що, в принципі, ну, як на мене, непогана комплектація. Не максимальна, друзі, а якась середня тут комплектація у нас іде. От, круїз-контроль, утримання в полосі, сама зупиняється, гальмується, рекуперація ліпістки під кермом є автомобіля. Ну, типу, все тут абсолютно таке, що треба для кожного дня, то в цій машинці в нас є е, все присутнє. Так, я це вам показав. Тепер далі. Далі по машинці біжимо позаду, хочу вам ще подивитися, що тут у нас є. Позаду, що тут все по стандарту. Зарядочки прикольні є Type-C в задніх е, сидіннях позаду. І ось тут у нас, що у нас?
І ось тут у нас позаду обзарядочка є від Kia, компресор, комплект, клей, тобто все чітко. Все, що було з заводу, все воно тут є. Так, ну і лакофарбове покриття. Запускаю прилад, вам швиденько міряю, щоб ви мали розуміння, що з машинки є все добре. Так. Тун-тун, тун-тун. Так, ще раз. Перезапускаємо. А, це ж пластик. Фу, блін. Друзі, це ж типу в Kia Niro в оновлених, оця задня частина крило, це все повністю пластикове, пластикова накладка йде. Тут пластик, кришка, метал сто шістнадцять, сто сорок дев'ять, сто двадцять два, сто десять. Тут у нас пластик, дверки у нас ідуть сто чотирнадцять, сто тридцять два, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто п'ять, сто чотири, сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дах у нас сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять три, сто вісімнадцять. Так як ви бачите, машинка є всі ціла, без ніяких абсолютно моментів. Так, друзі, ще хотів глянути по тепловому насосі, що у нас тут робиться. Є чи нема тепловий насос, щоб мати зразу розуміння. От для вас. Так, зараз швиденько подивимося. Оп, оп. Так. Так, є тепловий насос, да, у нас тут. От оце він стоїть, по-моєму. От. Так, ось так все виглядає. Значить, що тут ще у нас? Тут у нас теж таке відділення, бардачок зробили мінімальний під капотом. Так що якось так. Ну і візуально машинка виглядає гарно. Ну, типу, по передній частині трішки є по бамперу дрібних сколиків, бо чорний колір сильно видно, типу, от дрібні сколики. Зарядка у нас тип два, комбо сі сі ес два. Ось так, типу, це тип два і сі сі ес відкривається тут знизу по зарядочці. От. А так, решта по кругу машинка виглядає гарно, без подряпин, без вмятин, типу, без притертості, нічого. Бампера, до речі, всі по заводу, ніхто їх тут не знімав, не перефарбовував, ніде нічого не це саме. І по задньому бамперу трошки десь зона погрузки, трошки тут теж такі пару коцок є типу, по машині. О, це вам показує, як воно все є в реалі. Так що, друзі, ось така у нас Kia Niro за адекватні кошти, двадцять, десь три п'ятсот буде на віддачу. От, так що, хто би для себе шукав би, наголошую, цілу європейську машинку з рідним пробігом, можете, будь ласка, заїжджати на, до нас. От, реально хороша ціна, поки ще, як то кажуть, нема двадцять п'ятого року, поки не поводили ці всі додаткові ще розмитнення, платежі, П Д В і так далі на електромобілі. Того, що буде тридцять відсотків плюс до вартості ось таких автомобілів. Не знаю, хто буде купляти, не буде, але що маємо в нашій державі, то маємо. Так що, друзі, кого б зацікавив такий варіант, без проблем набирайте, приїжджайте на огляд, на тест-драйв. От, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам доставити під двері цю машинку, вдома покататися, подивитися і придбати для себе реально хороший варіант. Так що